З Нідерландів до нас приїхав шеф-кухар, який вирішив приготувати смаколики людям, що втратили свій дім через війну. Розповідає, що вже давно допомагає українцям, але все одно вважає, що робить недостатньо.
Ми вирішили допомогти фізично замість того, щоб просто жертвувати кошти. А в себе вдома я кухар, і зазвичай в січні-лютому в мене є трохи вільного часу. Одного дня я прокинувся і зрозумів, що можу щось зробити. У мене було все необхідне обладнання, бус, і тому мені легко було готувати на локаціях. Мій задум ще опублікували у кількох газетах в Нідерландах, що дозволило зібрати додаткові кошти на продукти, які ми тут готуємо.
Вирішив готувати саме млинці, бо це водночас швидка та смачна їжа.
Млинці роблять усіх щасливими. Діти радіють, радіють й дорослі. Вирішили приготувати млинці з шоколадом і окремо з сиропом та беконом. Все для того, щоб подарувати людям гарний настрій.
Люди ж кажуть, що ці смаколики на мить подарували їм відчуття спокою та нагадали про рідний дім.
Всі захотіли блинчиків. І тому те саме з удовольствием прийшли сюди, щоб попробувати, як кажуть, смаколиків попробувати. Або до своїх ще далеко, поки прийдемо свої робити. То тут ми дуже раді, що прийшли нас пригостити.
Такі, як у нас на сході блінчики. Рішили покуштувати, тому що до своїх далеко і не знають, що там буде далі. А давно я вже тут, уже де-то, вже скоро де-то, мабуть, два місяці, як я тут. І оце так допомагають, Богу дякувати. Добре, що хоч тут є така організація, що поселили безплатно все. Помагаю я їм тут, прибираю. На кухні ото сьогодні другий день чергую.
Допомогли шеф-кухарі організувати цю подію представники благодійної організації «Українська освітня платформа». Додаючи, до них все дедалі більше звертаються небайдужі люди з-за кордону.
Здебільшого люди за кордону звертаються до нас з таким питанням, чим вони можуть допомогти. Ми дивимося на два варіанти. Якщо людина має якісь конкретні там вміння, здібності, наприклад, у нас є зараз волонтер з Америки, який навчає дітей англійської мови. Ну, він конкретно приїхав, він мав цей запит. А є люди, які просто хочуть приїхати, щось допомогти, і ми їх підключаємо вже там до тої діяльності, яка в нас є, наприклад, пакування на складі продуктових наборів чи інша діяльність. Також багато діяльності з дітьми. Якщо ми бачимо, що волонтер відповідає нашим вимогам, ми його запрошуємо, щоб він залучався до нашої роботи.
Після Львова шеф-кухар навідається у прихисток для В П О у Сокалі, після чого його мандрівка Львівщиною буде завершена. Але він не виключає можливість приїхати сюди ще не один раз. Давид Берішвілі, Анастасія Лаврук, Андрій Турянський. ПравдаТУТ Львів.